Напередодні в Олександрійській гімназії-інтернаті відбувся черговий етап чемпіонату інтелектуальних ігор серед школярів. У змаганнях під назвою «Галактика» взяли участь 12 команд з усього міста, до яких увійшли учні 5-6 класів. Брейн-ринг у цих стінах проходить вже втретє, і традиційно в ньому змагаються наймолодші школярі юніорської ліги, яка у рамках чемпіонату міста існує недавно.
Спочатку вони грали в складі всіх команд чемпіонату молодшої школи, але зрозуміло, що їм дуже важко боротися з дев'ятикласниками, тому 3 роки тому було вирішено створити ось таку юніорську лігу.
Учасники юніорської ліги на чемпіонат області не потрапляють, бо ще маленькі. Та це хороша підготовка, бо вже семикласники наступного року зможуть захищати честь міста на обласному рівні. Але у цьому році нагорода передбачена і для юніорів. Це маленька сова, яку раніше отримували лише старші школярі.
В цьому році є така сама маленька сова і для цієї малечі. Це перехідний приз, який діти на один рік залишають у своєму закладі і потім передають наступним переможцям.
Наразі змагання з інтелектуальних ігор по суті лише стартували, але перші результати вже є. 16 грудня представники Олександрії братимуть участь у чемпіонаті області.
В цьому році є у нас певні успіхи. Ми брали участь у Олімпійському кубку. Діти показали непогані результати. Одна з команд, це команда КМТС гімназії імені Шевченка, війшла у вісімку кращих команд.
Тож наразі чемпіонат інтелектуальних ігор міста впевнено продовжує свою ходу. Чекаємо на результати.